<clears throat> Ну що, всем здорово. Короче, продолжаем The Last of Us Part 1. Ми зараз в каналізації, зустрілися двох типов і направляємося. Правило, короче, поведінки. Прочитай, це важливо. Завжди запирай двері за собою. Питай у незнакомців пароль. Не кричи і не шуми. І почув сигнал тривоги, біжи, блядь, в укриття сразу. Короче, така тема. Ми, походу. Ух, єбать. Ми у цей. Блядь, Іл. Ми знаходили Іл записки от Іла. Чи Іш. А, Іш, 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 Іш. Іл то вообще самолёт. Іша. Вот, короче. Це його укриття, я так зрозумів. Він туди хотів когось привезти. Глава 4. Збільшення радіусу пораження мін і фугасів. Корпус, понятно, все. Міни улучшені, поліпшені. Заебись. Так, короче. Зараз тут все треба підбирати. Що? Футбол гра? <laughs> Де м'яч? Неси м'яч. Сейчас в футбол поиграю. Подожди. Опа. Тепер уже пригодиться воно. Хоча. Ну, так пока. Все. Нормально, подобрали. Тут нічого немає. Ну що, погнали дальше. А, блін, я забувся. Щас. Треба цей таймер поставити, тому що я більше записувати по годині не буду, це точно. А от 21 минута поставив. От, а по 20 минут, по 30 буде самий раз. Так, що, йдемо сюди. Де? Та ти що? Так треба тікати. Та пошо ти? Ще один, бля. Нормально. Розвалили.
Да, теперь догадываюсь, что с ними произошло.
Розвалили. Розвалили кабіни.
Раз тут щелкун, они давно отсюда ушли.
Надо идти вперед и надеяться, что этих тварей не осталось.
О, це Іш? Іш, Іш, Іш чи не Іш?
Хотя надежды мало.
Іш! Привіт, Сьюзен! Хочу сказати, що дождєвими.
Що з дождьовими боками ти здорово придумала. Нам більше не треба ходити за водою, тепер вона завжди під рукою. Я даже дав дітям водяний пістолет і, розуміється, весь день ходив мокрий. <laughs> Якщо тобі це не нравиться, то тільки скажи, я їх заберу. Побачимось за ужином, ну, типа, блядь, короче, ти поняв, да? Не буду всугублятися оці, типа, об'яснення і так дальше. Ти вмієш читати, тебе є глаза, я тобі що, у мами записувався читати, чи що? Короче, предупреждаю, Кайл опять готовить свій м'ясний рулет. Рулетон, короче, опа. <laughs> Интересно, з чого він готовить ці? З крис чи з цих зомбарів? Тупа шутка, я знаю. Тупа просто, як я не знаю що. Ще тупіше я не міг придумати. Я стесняюсь. Я стесняшка. Опа. Та де... О, давай сюди. І ще там щось було, ні? Все. Так, а тут що? Вони не мучились. Заєбісь. Заєбісь. І ще одна записка, та йоп твою мать. Це вже Кая. Ми в ловушці, з нами остались тільки маленькі, всіх остальних начебто вбили. Заражені ломяться в двері. Не знаю, скільки ми продержимося, але Іш і остальні все-таки живі. Може бути, вони нас спасуть, якщо ні, то я здаюсь, я зроблю все быстро, Кайл. Ха! Іш.
Кошмар.
Пиздець. От тобі і схованка Іша. Короче, цей. Мачете підняли, будемо рубатися. Короче, що, Іш все-таки хуйово поступив, тому що він розказав про своє логово, а тепер бачите, все. Получається, логово накрилось медним тазом. Криси бігають. Понятно. Що тут? Ще одно лежить. Так, нормально. Так, нам же ж нічого не надо, правильно? У нас є. А це надо? Ні, не надо.
Смотри, может, это выход?
Может быть. Высоко. Не подсадишь. Поищем другой способ залезть.
Давай цю зломимо цю кабіну. Чи там, я не знаю.
Сэм!
Ага, я в порядке.
Это я. Наверное, какая-то ловушка сработала. Генри, помоги поднять.
Да, жутковато.
Да, знаю, как всегда.
Она не поддается!
Скорее, уходите отсюда!
Сэм, будь рядом!
Генри, сваливаем к чертям!
Єбать.
Береги его!
Ох, єбать. Та їм там, конечно, прийдеться зараз відбиватися. Пошли, пошли, пошли.
Все будет хорошо.
Генрі, Томі.
Да, я знаю.
Малыш, давай попробуем поискать выход, хорошо?
Дивись, скільки тут є.
Ладно.
А тут припасів реально.
Ты их видел?
Держись сзади. Я бегу, ты за мной.
Да.
Ти готов зараз бігати? А, бля, патрони! Біжи, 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 малыш, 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 біжим. Тут сталкери, сталкери. Тут сталкери. Блядь. Сталкери, нормально. Малый, біжи. А, бля. Бля, бля, бля. В пизду. Тікай. Страшно, пизда. Оба. Нормально, нормально, патроны, патроны, есть. Я, блядь, чуть по-малому не ёбнув. Де ці сталкери? Ви, сука, ховаються, підари. Шо, сука? Понравилось вам? Всіх розвалю тут. Тупо каждому по кабіні. Де вони?
Просто каждому по кабине. Так, что, обследуем по берегу, тут все мало можете ховатися, що ти. Сейчас этот. Начебто все. Більше тут немає кого тут стріляти. Де там? Вони чисто бояться, потому що, ну, понимаешь, що зараз пізди отхватять нормально. Щас я тут Дивись, я поки тут. Я тут поки побігав, чисто розвалив кожному кабіну. От.
Мы живы?
Та живи, конечно.
Пошли дальше. Ты цел?
Да.
Просто каждому по кабине. Подожди, а що тут ще есть? Я то їх тут нормально було, слухай, тут целый отряд був у них. Попригунчики, отряд попригунчики.
Похоже, их тут было много. Людей, в смысле.
Похоже на то.
Опа. Дивись, щось знайшов. Блять, це лагає, оце я не можу понять. Це якась подгрузка йде чи що? Що я знайшов? Чистилка якась, короче. Інструмент уровня 3. А, це, короче, інструменти, я понял. Вони дають уровень, і потім ми можемо улучшати ще лучше, лучше щось, модернізувати оружие. Так, ну що, погнали отсюда вже. О, дивися. Дені Іш, наші защитники.
Ух ты, смотрите. Похоже на школьный класс. Почему они погибли?
Ну.
Я сам не знаю, сынок. Они заслужили лучшую долю.
Сынок! Хе! Сынок. Давай, погнали. Сынок.
Вперед!
Не, нормально, ми, конечно, дивися. Чисто зачистили повністю всю цей
Вот так.
їхню школу.
Молодчина.
Погнали. Не, ну це сталкери, це вообще, конечно. Вони такі підлі, знаєте, ховаються, ховаються. Ти ж бачиш, воно
Это Элли?
Іду, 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 іду.
Скорей.
Я щас этот, розвалю їх там.
Джоэл, это они!
Давай, я готов! Я готов їх розвалювати.
Бежать дальше! Проход вон там!
Та да, я їх порозвалюю сейчас нормально. Ой, бля, да, я ошибся, я ошибся, я вже біжу. Хе-хе-хе. Не-не-не.
Элли, отойди от двери!
Может, вместе толкнуть?
Давай.
Давай, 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 я нажимаю.
Он прополз туда!
Он что?
Та держим двері!
Сэм, ты что творишь?
Вытаскиваю нас!
Поторопись!
Двері, двері! Держу двері!
Все наверх! Живей!
Пошли, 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 ладно. Тікаємо. По трубі вверх. Ох, бля. Оце ми просто по тапках дали нормально. Оце я понимаю. Мастера просто съебаться. А у мене бомба була, можна було бомбу кидануть. Открывай двері.
Не открывается!
Подсади меня, я пролезу через окно.
Хе!
Попробуй ее открыть!
Только быстро!
Залезай, Сэм. Ты тут не останешься.
А как же ты?
Выживу. Лезь. Давай.
Ну? Я же здесь що... Я здесь що зараз кину?
Готовьтесь!
Черт.
Де вони там?
Начинается.
В ком він стріляє? Уху! Салют! Салют, парнишки! Снова! Салютик, салютик! Иди сюда. Ой, хорошо. Ой, хорошо. Салютик, мой малышек. Сюда йдеш. Моя ж ти. Ой, не, подожди. Я передумал.
Прикрывай!
Понял?
О, подожди. Подожди. От сыграл як, не, блядь, надо открыть оце, то я этот, йому
Готовьтесь!
Черт.
надо открыть.
Начинается.
Надо же йому було це открыть этот. Ух ты, бля. Надо ж було открыть оце йому рюкзак во время этого всего происходит. Блядь, над головой пролітає. Нет, тут же по-другому якось. Давай, давай, давай. Давай, сюда йди. Ой-ой-ой, не-не-не. Слухай, я передумав, передумав, у мене патронів вже немає.
Нормально, все, погнали.
Быстрей! Ну давай!
Я тобі там портфель не жме, ні? Фух. Напряжно було.
Воздух!
Воздух.
Что? Смотрите!
Вы издеваетесь, что ли? Очень вовремя, ребята.
<laughs> Под конець уже.
И где башня?
Обережно. Не відкривайте, бо там, типа, заражена зона, щось таке.
Мы рядом. Все, пошли.
Та да. Та нормально, дивіться, ми даже там змогли про этот.
Ох. Эй, мелкий, ты в порядке?
Чуть не подохли, а?
Я представляю, як вообще цим мелким там страшно, не?
Да, не самый прикольный момент жизни. Но мы выбрались.
Ага.
Ага. <laughs> Перезарядочка.
Эй, смотрите!
О, вишечка.
Вот она! А я что говорил?
Так погнали до неї.
Теперь бы подобраться.
Ага, там вона. Ми зараз походимо по домам. Короче, пошукаємо. Може, щось тут є. Та ти що, стільки тут можна все знайти. Наверно. Тут якісь записочки.
Интересно, как тут было до эпидемии? Даже представить не могу.
Та, наверно, красиво. 100%. Так подожди, нам щось треба зробити чи ні? У нас. Дивись. Давай. Масло є, да. Просто тут так багато бігать, оце всі дома ці обшукувати. Ну це реально, це бред. У мене ствол. Полізти пристрелю, стрілю на поражение. І де твій ствол? О, жизьки. Короче. Странно, но ладно. Так, ну я так понял, тут нічого вже нема. Погнали дальше. Нема що тут тикати, оце розбиратися. Бля, там собака? А вони погані чи ні?
Так.
Все, ми, короче, підсобирали болтів трошечки. У нас є 254 болта. Естественно, з цього ми зробимо що? Кубуру одну доработувати чи ні? Та, наверное, надо. Щоб було ще одне оружие, не добавилось. Изготовляємо.
Да, короче. Тут уже интересненько уже начинается разворачиваться сюжет. Вообще це все, що тут происходит. Такий екшен почався. Це все благодаря мені. Просто я люблю, знаєте, наробити шуму. Так, а що тут там можна? Дальність, отдача, ёмкость, скорость. Я, дивись, я практично не стріляю з цієї херні. Ось, це охуєнна тема вообще. <laughs> Розносить просто на ура. Давай емкость добавим. Вміщаємость магазинчика. О, диви, який модернізований прям. Ух. Отдача 20. Сейчас потратимо все на цей именно пістоль. Чи дробовик, чи що це. От, реально я зацінив цю пушку. Вона прям розйобує по повній програмі. Так. Скорость перезарядки теж хай буде. Перший раз тут бачу поки собак. Ну, типу, на початку у нас там гавкала якась собака, яку пришибли, а тут собаки прям грають. Так, 74. У нас ще залишилось там. Можна ще з пістолети попрокачувати. Ми більше з пістолетів стріляємо, ніж з цих ружбайок всіх остальних. О, не знаю, давай щось друге подивимось. Ми вже так його модернізували нормально. Хоча, давай щось. Давай ще дробовичок подивимося. Ми дробовичка зараз прокачаємо. Дальність, отдача. Давай ще прокачаємо тут. Все! Хе! Протер і все, це все улучшення, ёб твою мать. Скорострельність, отдача, дальність. Давай ще дальність прокачаємо. Хай буде. Опа. Не, це хоч видно, що щось зробив, а то ж вообще. Взяв, протер тряпку і все, уже считаю, більше вміщаємость пуль. Розраби, ну хоча б постарались, трохи зробили краще.
Да, очень даже.
Погнали. Так, ну тільки у нас на ту пушку немає патронів. Хе. Улучшить то лучше, а патрони.
Хтось є тут, да?
Мать!
В порядке?
Да. Тут потолок проседает. Осторожно.
Угу. Так, записочка. Так, Кара, ти вже зовсім взросла і... Короче, остаєшся за главну сліди за братиком, поки мене немає. Ти за нього відповідаєш. Я ухожу на ніс... Ну, короче, кілька днів за припасами, їдою. Якщо вернусь через неділю, бери братика і йди в карантинну зону, Пітсбург. Не відкривай нікому, кроме мене. Бережи патрони, якщо прийдеться вийти, двигайся тихо і бистро. Використовуй те, що у тебе... Тьфу, пользуйся тим, що дає тобі змогу, щоб тебе було погано видно, блядь. Короче, замітить. До скорої встречи, цілую плечі, отак називається. Блядь, як почнеш ці записки читати, мене вже роздражає. Бо я давай переводчиком говорю, транслятором, а він якусь таку шнягу переводить. І я поняв, що ні, діло так не піде, треба самому, самому розвивати свій язик. Більше балабонити. Так, тут ми все. Все. Облутали цю кімнату. Вообще, тепер другий поверх. Що там за пси бігають, ото мені цікаво. Диви, їх можна обійти, чи вони на нас нападуть, чи нам треба їх буде пристрелити? Незаперта дверка, казалось бы, мелочь. Хто б міг забути закрити двері? В лагері ворвалось чудовище, ми перебили всіх, хто проник до всередини. І написали предупреждаючі... Короче, попередили знаружі. Зі мною Сьюзен і двоє дітей.
Наскільки я знаю, більше не вижив ніхто. Мені приходиться силою тримати Сьюзен, щоб вона не убігла туди до трупів. Це дуже опасно, її діти погибли, я навіть не знаю, що їй сказати. Я вже давно хочу здатися, опустити руки і підчинитись волі. Обставини, що може бути легше. Но я не можу. Вже сильно вірю в людську природу. У нас ще є шанси, ми можемо вижити. Я повинна бути сильною. Раді неї. А, бути сильним раді неї, Іш. Єба, так тут Іш жив. Ніхуя ся. Ви представляєте, що ми знайшли зараз? Ось диви. Собаки замовкли. Це хорошо чи погано? Комікс. Комікс Іша, похоже.
Тут ее комиксы.
Якісь носителі інформації. Книга 2. Носителі інформації. Перший етап іспитаний нуль польового прыжкового двигуна. Даніели увінчалася успіхом, но потім зв'язок з пілотом був втрачений. 46 стандартних часів спустя вони вернулись переображеними і приніс посилання, яке починалось словами «Ми странники». Понятно, хуйня. Подожди, тут можна відкрити? Не можна. Нормально. По закутках позаховували. О, тут ще третій етаж. Ніхуя. 8. 21, 36. 8, 1, 36. Заебись, знайшли. Сейчас мы сейф и откроем. О, ну,
Элли, зацени.
так, 8.
Вот, держи.
Что это?
Але 8 спереді, да, було? 8. 21. 36, начебто було. Та йоб твою мать.
36. Єба, це ще мені підбирать кожен раз, а я подожди, хоч правильно, бо я щас этот буду стріляти, а воно неправильно. 8, 1, 3, 6. 8, 8, 2, 1, 3, 6, да, 8. Блять. Зараз щас подивимося, що ж там було в сейфі. Стільки вже часу вийшло. А що? Ага, вже закінчили. Добре, на цьому закінчуємо серію. Ми вже записуємо 28 хвилин. Все, добре. Дякую, що дивилися. Зустрінемося вже в наступній серії. І ставимо лайки, підписуємося, коментуємо і до зустрічі. Па-па.